Вітаю вас, мої друзі! Весна, весна! Радійте, дітки! Ховайте швидше саночки, немов пташки, летіть із клітки, з кімнати, з хати, у садки. А там, в садочках, сонце, співи, в траві фіалки зацвіли, джмелі й бджілки загуділи, і скрізь метелики щасливі. Якій порі радіють діти? Звичайно, весні. Що вже час ховати? Так, саночки. Куди треба швидше летіти? У садки. А що чекає дітей у садочку? Приходу весни радіють всі, і люди, і пташки, і звірі, бо вся природа прокидається від зимового сну. Додому повертаються перелітні птахи. На вулиці стає тепло, бо сонечко пригріває, небо стає чистим, блакитним. З'являються перші квіточки та зацвітають садки. Вкритий цвітом весь садок, розквітає скрізь бузок. Усюди квітів так багато, ніби тут найсправжнє свято. Це ж весна хазяйнувала, щедро квіти дарувала. Вона справжня трудівниця і прекрасна чарівниця. Чим вкритий сад? Що цвіте у садку? Чому відбулися такі зміни у садку? Діти, я пропоную створити разом квітучий чарівний сад. Для роботи нам потрібна підкладинка, заготовка з намальованою або, як у мене, наклеєною травичкою, стовбури дерев, пензлик, серветка, клей та серветки для обривання. Спочатку по черзі ми будемо наклеювати стовбури дерев. Беремо стовбур, перевертаємо його кольоровою стороною до підкладинки і змащуємо білу сторону клеєм.
Промазаний клеєм стовбур приклеюємо до аркушу. Щоб прибрати залишки клею, користуємось серветкою. Змащуємо клеєм другий стовбур дерева. Тепер нам треба підготувати квіточки. Для цього ми беремо серветки і ось так обриваємо їх. Місце, куди ми будемо приклеювати наші квіточки, ми добре змащуємо клеєм, якби малюючи круг. Після того, як ми нанесли клей, зверху посипаємо обривними квіточками. Для того, щоб квіточки добре приклеїлись, притискаємо їх серветкою. Таке саме робимо з другим деревом. Наш гарний квітучий сад готов. Якщо на дереві залишились квіточки, які не приклеїлись, струсіть їх. На вулиці поспостерігайте за квітучими деревами. До нової зустрічі!